Так, будемо сушити сою. От така рама зварена. Якраз на блок. Там буде вход. І зараз будемо застеляти сито. Так, решета отак застеляні. Перемички йдуть грубі. Там 30 на 50. Труба толстостінна 20. Оце вони виглядають, десь таки кожних сит йдуть. Десь таки так йдуть прут 12. І тут між ними отак посерединах типу ще йдуть. Там вже прут десятка. Коротше, так, що було, тут лист якраз лягає хорошо. 20 см і 30 типу на слой зерна. Ну. Більше тут буде сушитися, бо звідти як дує, більше сушиться тут. Тут вже доліпили отак, як я поприхвачували, тут будуть ці. Блоки ніде не дінуться, якщо піднімемо висипати, повинно бути чітко. Там понад краї угольники варені, тут, ззаду там квадрат, тут з угольничків. Приварене, коротше, поки до бортів. Якщо все буде нормально воно працювати, зашиємо все прицепа і буде на подножках таких. Борта боково відкрив, виняв і все. Тому так. Будемо пробувати. Зараз ще одне сито чіпляємо. Сита ще одно не вистачає. Два штуки внахльост квадратний і кругле, щоб трошки перекривало, бо з вілки не хочу зараз знімати. Дивіться, тут отак все кругом пощіплювано дротами на них. Оця обрішотка. І сюди через лючок. Зараз просверлимо два отвори. Зверху на два болтика вчіпимо улітку. Коротше, отак воно є. Там 20 см, тут 25. Щоб нормально дуло, і за чого, бо тут профіль це 50, піднімається вище. От так. По боках, звісно, треба запінити, бачите, де не дає. Борт кривий. То от таке. Так, це загрузка зараз йде. По пів бега. Дуйку вчепили отак. Леміш маленький, два болта і туди прямо дує. Так. Опа. От так це вийшло застелене. Добре зав'язали, так? Да?
О, хорошо.
Все. Пождено. Подивлюсь тут, де сипеться. Треба закачувати його, все. Це 21 тут. Все тріщить і піднімається. Так, висипаємо слідуще, тут трошки більше.
От так розсипає по чуть-чуть. Зараз будемо працювати далі. Так, 16:45 запустили. Газ на всю. Слой там десь 20 сантиметрів виходить отак якраз. У балоні тут десь 16 літр газу. Улітка вже тепла. Будемо дивитися, через скільки почне парувати. Так, 25 хвилин. Не знаю, чи видно, але пара починає йти. Я її два рази вже мішав і третій знов мішати, бо буде сильно прогріватися. От борти, бачите, які мокрущі. І лопатою ходимо, просто її колотимо, перевертаємо. Так, це виходить, сушимо вночі, щоб менше бачили, так? Да? Вже вона не так парує, звісно. Ще трохи будемо виключати. Так, час 40 пройшло. Виключили вже ми. Ну, горілки виключив. Борти ще, звісно, вон такі мокрущі. Такі от борти. Вода прямо, ну, туди скапує там. По волозі дивіться зараз. 19, якщо була 18. Ну, мокра, вона ще тепла просто. На ранок чи побачимо завтра на роботі, батько поміряє рано.